Виконуємо номер тисяча сто одинадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння. Завдання перше – х додати y дорівнює мінус три, друге – х відняти два ігрек дорівнює п'ять. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну х. Перенесемо х у праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде мінус три відняти х. Тепер вибираємо будь-які значення змінної х, знаходимо відповідне значення змінної y. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює мінус три відняти нуль, отримаємо мінус три. Отримали першу пару нуль, мінус три. Вибираємо ще одне значення змінної х. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює мінус три мінус три, маємо мінус шість. Ще одна пара три, мінус шість. І остання, нам сказано в умові три будь-які розв'язки. Якщо х дорівнює п'ять, то y дорівнює мінус три мінус п'ять буде мінус вісім. Отримали третю пару п'ять мінус вісім. Переходимо до другого завдання. Запишемо відповідь. Наші пари нуль мінус три, три мінус шість і п'ять мінус вісім. Завдання друге виразимо також змінну y через змінну х. Перенесемо х у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо мінус два ігрек дорівнює п'ять відняти х. Ну, а тепер поділимо на мінус два. Беремо значення х. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює п'ять відняти нул поділити на мінус два. п'ять відняти нуль – це буде п'ять, ділимо на мінус два, буде мінус дві цілих п'ять десятих. Перша пара нуль, мінус дві цілих п'ять десятих. Ще одне значення х.
п'ять. То y дорівнює п'ять відняти п'ять поділити на мінус два. нуль ділимо на мінус два, отримаємо нуль. Друга пара п'ять, нуль. І нам залишилось третю пару знайти. Вибираємо значення х. Ну, давайте візьмемо десять. То y дорівнює п'ять відняти десять і поділити на мінус два. Отримаємо п'ять відняти десять, це буде мінус п'ять, ділимо на мінус два, буде дві цілих п'ять десятих. І третя пара у нас десять, дві цілих п'ять десятих. Запишемо відповідь до другого завдання. нуль, мінус дві цілих п'ять десятих, п'ять, нуль і десять, дві цілих п'ять десятих. Номер тисяча сто одинадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка десять із підручника Математика сім виконано.